Як повідомляє Генштаб, загальні втрати Росії у війні становлять чотириста сорок сім тисяч п'ятсот десять осіб. У день ми знищуємо до тисячі. До півмільйона зовсім трохи лишилося. Пригожин у пеклі перевертається. Його приватну армію як кріпосну худобу продали Кадирову. Три тисячі недобитків із Пе Ве Ка «Вагнер» на чолі з одним із ватажків із погонялом Ратибор. Кадиров готує повторити марш Пригожина, тільки дійти до Москви? Подивимось. До речі, Кадиров заборонить гімн Росії. Справа в тому, що у Чечні вигадали нове правило. Тепер можна слухати музику з темпом від вісімдесяти до ста двадцяти ударів на хвилину. А гімн Росії в дозволений темп не потрапляє, не дотягує. Невже Кадиров виступає проти Путіна? Питання риторичне. На Чечні просто швидше за все ніколи не чули російський гімн. От і не взяли його до уваги. Страх росіян перед мігрантами досяг вже критичної межі. Один росіянин викликав собі таксі, але там його чекав сюрприз – таксист із бородою. Пасажир так висадився, що одразу зателефонував у поліцію.
Я не знаю, прямо вот здесь остановка. Он- Я вот сейчас здесь неделю.
Я не знаю, прямо ось тут зупинка, ось вона. Чурка тримає мене в машині, ось вона. Ось чурка мене на телефон знімає, ось ця чурка, бородатий, він такий самий, як у Крокус-Сіті, ось такий же. Ось він прямо на мене сидить і дивиться злим поглядом. Денацифікатор від такого повороту мало не плаче. А що таке, у вас щось сталося? До серпня-вересня Путін не може тягнути. Він розуміє, що Конгрес США все ж таки проголосує за допомогу нашій країні, пояснює Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт. Україна отримуватиме більше забезпечення з Європи та США, і ми краще підготуємося до відбиття будь-яких атак ворога до осені. Танки є, екіпажі навчені, а стріляти нема чим. Так описують ситуацію на фронті українські танкісти двадцять першої окремої механізованої бригади на Донбасі. З квітня минулого року на озброєння бригади надійшли танки «Леопард-два». За цей час танкісти вже встановили власні рекорди ураження ворожої техніки. Але, кажуть, через брак снарядів сподіватися на нові рекорди важко. Ем зе ес Чехії заявило, що в рамках ініціативи Україні можуть передати півтора мільйони снарядів. Естонія надасть Україні мільйон снарядів, сподіваємося, встигнуть до наступу росіян.
Слідчий комітет Росії порушив справу про недбалість та порушення вимог пожежної безпеки після теракту у Крокусі проти відповідального за пожежну безпеку та начальника пожежної команди. Правильно садити їх, щоб про халатність Еф Ес Бе, Ем Ве Ес, Росгвардії, зовнішньої та внутрішньої розвідки навіть не здогадувалися. До того ж Україна у всьому винна, і пожежники.